Всіх вітаю! Тема нашого сьогоднішнього відео – це заміновані поля. Це позиція, яка вважається нічийною, але, що цікаво, якщо в цій позиції білі або чорні зроблять невірний хід, то вони відразу програють. Що це може бути за хід? Якщо би, наприклад, в цій позиції був наш хід і ми би ходили королем на поле c4, цей хід моментально програє гру, тому що тепер чорні захищають пішака ходом b6, і ми бачимо, що наступний наш хід дозволить чорним забрати пішака на b5. Та? Тому що потрібно зробити, щоб не програти білим? Та? Треба зважати на заміноване поле. Замінованим полем в цьому варіанті є поле c4. Тобто ми повинні його обходити. Ми робимо хід c3. І якщо зараз король йде на заміноване поле, на b6, то тепер ми стаємо на c4, і ми бачимо, що королю доводиться відходити. Пішак не пускає його на поле а6 і поле c6, і чорні втрачають пішака на полі c5 і врешті-решт програють. Та? Що робити тоді чорним в цьому варіанті? Їм також треба пам'ятати про те, що після того, як король ходить на c3, потрібно тримати дальню позицію. Не можна підходити на заміноване поле. Та? Заміноване поле, як ми розуміємо, в даному випадку поле b6. Тому король піде на поле b7, і ось таким нехитрим способом в цій позиції можна досягти нічиї. Ще один приклад замінованих полів. Отже, зараз у білих заміноване поле Е6. Та? Тобто, якщо вони стануть на Е6, чорні ходять на С5, ми не можемо зараз захистити пішака, тому що нам треба відійти, оскільки чорні контролюють поле Е5, і після того, як ми відходимо, ми втрачаємо пішака. Та? Тобто, що потрібно було зробити білим? Їм потрібно було враховувати заміноване поле Е6 і піти на F6. Та? Так само і чорним. Їм треба враховувати заміноване поле C5 і піти на B5. Тобто, якщо б вони здійснили хід зараз на C5, ми знову ж таки стаємо на E6, і чорні не можуть ніяк врятувати пішака, ми забираємо його на D6. Та? Тому, беручи цю позицію до уваги, бачимо, що заміновані поля для білих ось, це поле на E6, для чорних поле C5. І ще один приклад замінованих полів. Ось в цій позиції, якщо б ми, граючи за білих, зробили хід D4, ми стаємо на заміноване поле, оскільки після короля на полі Е6 тепер ми ніяк не можемо захистити пішака.
Ми маємо єдиний хід в цій позиції Е4, але чорні можуть відповісти F4. І ось тепер ми не можемо піти на Е3, і ходів для білого короля просто не залишається. Та? Тому потрібно було би тут діяти обачно, пам'ятати про заміноване поле d4 і зіграти d3. Та? Король стояв на полі Е7. Ось. Після цього, знову ж таки, якщо король зіграє неуважно, піде на заміноване поле Е6, ми граємо d4, ну і тут уже чорні, очевидно, програють, тому що тепер їх не рятує ні хід F4, і король, ми бачимо, з цієї позиції нікуди не може дітись. Отже, якщо вернути позицію на початок, для білих потрібно пам'ятати, що заміноване поле для них d4. Ну а у чорних позиція, на жаль, програна. Ну, звичайно, вони можуть скористатися помилкою білих і також пам'ятати про заміноване поле. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав вподобайку, підписуйся на канал, і ти завжди будеш знати більше про шахи.